Спортивно-патріотичний захід під назвою «Спорт, що об'єднує» організували у Луцьку до Дня прикордонника України. Саме вони першими зустріли окупантів і кожного дня мужньо стоять на варті кордонів нашої держави. Через російську агресію найбільше страждають діти, тому спортивне свято об'єднало військовослужбовців та маленьких лучан.
Аби відволікти від напруженого сьогодення та подарувати трішки позитивних емоцій у цей складний час, в дитячо-юнацькій спортивній школі номер три влаштували цікавий квест для прикордонників шостого Волинського загону та дітей. У кожного з присутніх дітей нелегка доля. В одного з хлопчиків війна забрала обох батьків, тому підтримка дорослих і увага дуже важлива для них.
Департамент молоді та спорту Луцької міської ради спільно з комунальним закладом Луцьким міським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» і службою у справах дітей Луцької міської ради за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» організували спортивний, спортивно-патріотичний захід. В цьому заході будуть брати участь прикордонники, військовослужбовці та дітки-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. Ми хочемо показати, що діти – це найважливіше наше майбутнє, а військовослужбовці, вони також потребують уваги. І ми цим заходом хочемо подякувати їм за те, що ми щоночі і щодня маємо можливість спокійно спати.
Розпочали спортивний захід із хвилини мовчання в пам'ять за полеглими захисниками України. Після короткої розминки організатори сформували пари для участі у спортивних естафетах. Дітям було приємно отримати від прикордонників футболки з емблемою їхнього підрозділу, які вони залюбки одягнули на старти. Юні спортсмени та військові з азартом долали лабіринти з перешкодами під дружні оплески учасників. Велика радість світилась в очах семирічної Ангеліни, котра разом зі своїм військовим напарником вправно долали черговий етап. За цей невеликий проміжок часу вони встигли познайомитись і подружитись.
Мого напарника звати Сергій, і ми з ним чудово справилися. Там, де обручі скакалки, як в пінгвіни ходити. Це саме е, тяжке, те, що мені вдалося. Мені дуже було цікаво, і мені такий захід запам'яталось. Я підтримую військових, щоб моя Україна виграла.
І дорослі, і діти намагались вправно долати усі випробування та не підвести один одного. Дружня і тепла атмосфера подарувала кожному приємні емоції і відчуття радості. Привітала свого юного партнера Артура з успішним фінішем Крістіна Шебалкова.
Сьогодні був дуже важливий день, особливо ця підтримка цих маленьких чоловічків, так і наша підтримка – це просто енергія максимальна. Ми сьогодні дуже всі старалися і всі старалися, і було дуже цікаво і весело. І надіємося, що в подальшому ми будемо проводити такі різні заходи, але вже більш в мирній обстановці. Тому слава Україні!
Останнім випробуванням для учасників стала перевірка на дружбу, чи встигли партнери по команді пізнати один одного за час змагань. І таке випробування пройшли усі.
Це один таких із яскравих днів, дійсно для, з пам'ятних днів для кожної дитини, адже не кожен день ми матимемо змогу поучаствувати в таких заходах і саме з військовими.
На завершення спортивного свята усіх очікували солодкі подарунки від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Найспритніші пари отримали дипломи переможців, але й переможених не було. Кожному дісталась медаль учасника.
Сьогодні гарне спортивне свято приурочене до Дня прикордонника України, і воно покликано для того, аби наші захисники і захисниці разом із дітками різних категорій отримали задоволення, отримали приємні емоції від спілкування один з одним, від спортивних естафет, від спільного проведення часу, аби наші військові перейнялися оцим дитячою радістю, дитячим сміхом і ще більше відчували, заради чого вони борються, заради чого ми зараз усі працюємо на перемогу.
Гарна ініціатива подарувала щасливі миті дітям і можливість відволіктись з користю прикордонникам. Ольга Яцюк для новин на часі.